П'ятниця, двадцять перше листопада, сімнадцята година за київським часом. Площа Миру. Майдан рік тому. Річниця початку Євромайдану та Революції Гідності. Рік змін і надій. десять років помаранчевої революції. У програмі панахида за загиблими на Майдані, спогади за гарячим чаєм, запалення свічок за Небесною Сотнею.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Запрошуються всі небайдужі жителі Виноградівщини. П'ятниця, двадцять перше листопада, сімнадцята година за київським часом, площа Миру, місто Виноградів.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.